Якщо у стосунках жінка старша на десять років, то яка ймовірність, що тебе все буде влаштовувати і в подальшому, а стосунки будуть гармонійними і щасливими? Набагато менше, ніж п'ятдесят відсотків. Навіть якщо порівнювати просто з тими стосунками, де ви, там, ну, умовно кажучи, однолітки, де нема такої великої різниці. Є велике, ну, майже з великою ймовірністю будуть якісь проблеми, буде недорозуміння, будуть якісь комплекси і у тебе, і у неї, і таке інше. Чи можуть бути такі стосунки? Так, подивимось на Макрона. Ось вам приклад. Президент країни, його там, вона старша його там, наче там взагалі на сімнадцять років, чи наскільки там вона його старша, на багато років вона старша, але вони разом. Такі бувають приклади? Бувають. Але проблем буде більше, більше, ніж якщо порівнювати з випадком, коли нема такої різниці великої. Ну, в бік, тим більше, якщо вона старша. Але можеш спробувати, якщо <laughs> нічим зайнятися, можеш спробувати.